Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткові фари. Так вони виглядають. Вони мають регулювання пучка світла, 4 точки та варіант подскос. Підходить на велику кількість TOYOTA різних моделей та других автівок також. Зараз ми її під'єднаємо. Так вона світить. Дуже якісне світло. Можемо побачити на стінки. Дуже якісне світло. Можемо звернути увагу реальних ватів, приблизно 30 реальних ватів. Це дуже потужний варіант. Є в наявності. Кого цікавить така модель, такі характеристики, можна телефонувати, замовляти.